Починай, і голос не починає так, типу, що ну що ж, друзі?
Да? Ти це виріжеш?
Ну, звичайно, виріжеться, папа.
<laughs> Привіт, друзі! <laughs> Сьогодні у нас надзвичайна подорож. Коротше, ми е, вирішили, що ми вже після семи місяців проживання в Канаді досягли того рівня, що можемо собі дозволити полетіти в Канкун, Мексика. Да? Перш ніж ви будете дивитись про нашу подорож, вона буде надзвичайно цікава. Ми розкажемо, скільки це коштує, звідки ми вилітали, які місця відвідали, яка була погода. Да? Перш ніж це, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте, будь ласка, цьому відео лайк. Якщо не сподобається відео, ви цей лайк заберете. Ми не проти. Маша, ми не проти?
Ні, ми не проти. Е, але я впевнена, що вам всім сподобається, тому що ми розповімо, розповімо вам про самі найтуристичніші атракції Канкуна, чим можна зайнятися в Канкуні, куди поїхати, що відвідати, все вам розповімо в деталях. І,
А температуру води?
і температуру води. Обов'язково. Тому поїхали.
Buenas tardes! Come on, guys! Значить, дивіться, я вам обіцяв розказати, розказати, де ж ми поселилися, скільки це коштує. Значить, зняли ми, ми зняли апартаменти. Значить, апартаменти — це, значить, там кухня є, плита, кастрюлі. Значить, апартаменти складаються із двох ділянок. В одній ділянці у нас тут Павлік спить зараз, але тут, коротше, два ліжка таких, типу двохспальних, там з балкончиком. Балкончик виходить на басейн. І, ну, тут, значить, у нас ванна, все як положено, так? Значить, вартість цього обійшлася нам на одну людину, це коштує приблизно, на сім людей тут живе. Десь сім тисяч гривень на одну людину приходиться, це за тиждень, за тиждень. Е, так, і ось ця друга частина, це у нас тут дитяча, у нас тут живуть всі наші нащадки. До речі, ну ви ще не бачили, у нас є одна людина, яка мало світилася на наших відео, це наш старшенький. Так, всім привіт.
І Ніка.
Так, і, значить, і ось в цьому, в цих апартментах ми маємо такий Seashore View, да? Тобто так це виглядає. Я зараз не буду відкривати, бо там буде погано чути мій голос. Ось. Хоча, в принципі, хоча, пішли. Подивитись, як це виглядає. Тут я ввечері буду гавану курити.
Зайшли ми сьогодні страшенно голодні, тільки приїхали в готель, дванадцята година ночі. Перше, що ми знайшли, це тако. Дуже, дуже ввічлива пані. Ніфіга не розуміє англійською, ми ніфіга не розуміємо іспанською.
Ось так тут навіть можна кататися на кайтах. Е, Ми бачили і серферів. Е, В общем, ідеальне місце для будь-яких активних розваг.
Так, прийшли ми в якийсь місцевий ресторан. Їсти всілякі тако, е, фахітас, начос, бурітос, да. Вся наша банда тутай. Павлушка. Так, замовили отаку штуку з сиром. Не знаю, як правильно прочитати це.
Плавлений сир. Який сир?
Плавлений сир. Ось воно вживу отак от виглядає.
Ну, досить схоже.
Так, а от це от начос курячий. Він ось так от на малюнку виглядав, а вживу він виглядає отак от. Це у нас хлопчик замовив цей начос. Бурітос курячий так виглядає на малюночку.
Буріто звичайний.
Виглядає як звичайний буріто, да. Ось так от виглядало на малюнку це фахітас. Так виглядає це вживу. Що всередині, ніхто не знає. Будемо зараз пробувати. Добрий день. Сьогодні у нас подорож екскурсійна. Це місце називається, це якісь піраміди Майя. Е, вони називаються Чичен-Іца.
Чеченіця.
Да? В... Ми їдемо в автобусі вже третю годину. По дорозі ми заїхали в ресторан. Нас там розвели на бабки, коротше, і намагалися нам продати алкоголь. Ось наступне відео буде про алкоголь. Ось дивіться, геній маркетингу до чого додумались. Поки ми там в ресторації обідали, вони зробили пляшечку з алкоголем, надрукували нашу фоточку на цій пляшечці і зараз намагаються нам це бухло продати. А мені жінка не дозволяє. Ось вся наша банда. Це наш старшенький з його дівчиною. Так, це наша мама,
Bueno, familias.
Старшенька.
Макар.
¿Qué tal? ¿Qué les pareció la comida?
Старшенька мама. <laughs> Он іще одна спить.
How was the meal? Eh, good, bueno, eh, ok.
Ось іще один, бачите, як гарно їде.
Este.
Так, ну що, зайшли ми всередину цієї Чиченіци. Для тих, хто буде їхати сюди, вход в Чиченіцу з всілякими професійними камерами заборонений. Я навіть бачив пана, якого е, там GoPro-шка була, і ді джей ай якась фігня була, і що, що, і цей був, у когось я бачив селфі-паличку. Коротше, всіх завертають, але з телефоном можна заходити. Ось, зараз поки що йдемо якоюсь алейкою тут. Продають, як всюди, сувеніри. Ну, напевно, йдемо в цьому напрямку цієї. Ось навіть уже якісь фундаменти є цих, мабуть, майя.
Підходимо до самих пірамід. Ну, ви можете зацінити масштаби пірамід і масштаби цих сувенірних лавочок. Тут просто сувенірів більше, ніж самих пірамід. О, вау! Ваше перше враження?
Е, ну, кажуть, що ці піраміди в минулому році відвідало два мільйона людей. Це не Іспанію, а саме цю піраміду два мільйона людей.
Оцю.
Ой, Іспанію, Мексику.
А яка різниця? Вони всі з Іспанії, з Іспанії пішли.
Але це тут побудовано на тому, що піраміда так собі піраміда, але сувенірів!
Сувенірів на вищому рівні.
<laughs> На, на вищому рівні. <laughs> Сувенірів розраховано приблизно на сорок мільйонів людей. Я тільки що сказав, що я вже в Канаду хочу. Мене попросили на камеру це повторити, бо я це, це літо я прожив в Канаді, коротше, я не бачив тої е, спеки, яка була в липні в Києві, ну не знаю, яка там була в серпні в Європі.
В Європі.
Тому я прожив, у мене була температура двадцять чотири, най-, най-, найспекотніша в Сен-Джоні.
Коротше, Мексика — це не його.
То що Мексика вже трохи, звісно, так поднапрягає.
Наступна зупинка нашої подорожі — це сінот, це якісь купальні. Ось поки що це виглядає так. Територія дуже гарна. Співають пташки, дуже гарна природа, якісь алейки, якісь доріжки. Шукаємо, де ж ці, де ж місце, де купатися. А, а ось і воно. Ось тут десь самі купальні. Дуже гарно. Напевно, коли сонечко, тут ще прикольніше. Це щось неймовірне, неповтори-, неповторне. Водоспад і одразу купання.
Краща реклама закладу – це великі черги. Ми тут теж стали за якимись чурос. Це якісь солодощі е, мексиканські. Це чурос з нутеллою. Воно навіть виглядає смачно. На, на смак Макар.
Таке називається чурос.
Так і називається чурос. Макар, як воно? Бомба. Все.
А це звичайний.
Павлик, як воно?
Бомба.
Ми йдемо по Канкуну. Ось так виглядає саме, сама зона хотелера. Як це називають там, де всі готелі. Вздовж неї йде така доріжка. Вона для велосипедистів, але по ній ходять в основному пішоходи. Ось в Канкуні є великий торгівельний центр. Він дуже круто побудований, дуже сучасно. Він зроблений, він називається Острів, і ось він зроблений в стилі Венеції. Тут всюди місточки, канали, ось такі. І там десь навіть, кажуть, є алігатор. Тут є е, цей акваріум якийсь. І тут недалеко дельфінарій, в який ми збиралися зараз піти, але почався дощ, а він на відкритому небі, тому ми поки що не йдемо туди, а йдемо в торгівельний центр. Ось ми нарешті потрапили в дельфінарій. Тут спочатку на вході акваріум з різними гарними рибками. Тут така ситуація, що купити просто квиточок на шоу дельфінів неможливо, можна тільки в компанії з відвідуванням акваріума, тому що акваріум знаходиться в тому самому приміщенні. Квиточок спільний коштує двадцять два долари.
Hola a él. When I count three, everybody say hello. Bravo! Un aplauso, por favor, para nuestro lobo marino.
Ось ми йдемо по головній дорозі Канкуна, і ось тут є озеро, таке ось, і тут біля озера є напис «Не годувати крокодилів». Тобто, коротше, вони оці по цій доріжці, от там, от, там вода, вони можуть вийти, можливо, це навіть десь там, десь там в темряві може бути крокодил.
Що, ми вже прилетіли з Мексики, коротше, коротенькі, коротенькі висновки про нашу подорож. Значить, про фінансову частину. Квиток туди-назад на одну людину з Галіфакса коштував одинадцять тисяч гривень. По моїх враженнях, серед це Карибське море найкраще море в світі. Найбільше всього мені сподобалося те, що там була гарна погода, трошки невеличкі хвилі були, і можна було вчитися на серфі кататися. І тепло було, і при цьому був гарний бриз. Наступна Маша.
Мені сподобалася бірюзова вода, сподобався наш вид з балкона і погода.
Макар?
Море.
Море? А дельфінарій? <laughs> Мама?
Ну, мені тоді дельфінарій дуже сподобався, реально всі молодці, і дельфіни, і е, ці е, дресирувальники.
Коротше, в цілому Мексика всім дуже сподобалася, дуже раджу. Коротше, із всіх курортів, де я був, Мексика — це реально круто. Сподобалося відео, ставимо лайк, дуже під... просимо вас підписатися на канал і залишити якийсь коментарій. Навіть негативний можна. Пока.